Всім привіт! Ви на каналі baniku_ma, мене звати Наталя, і це початок нового в'язального vlog. Одразу хочу попросити вибачення за вигляд моїх рук, так, нігті відросли, треба йти на корекцію, але мені в коментарях надійшло питання, на яке я маю сьогодні дати відповідь, тому що попереду мене очікують три доволі активні робочі дні, п'ятниця, субота і неділя. І корекція в мене буде аж в неділю ввечері, коли я вже, сподіваюся, повністю зберу все замовлення і показати відповідь на питання вже просто не зможу. Тому вибачайте. Але хочу розпочати цей в'язовлог я з теми адреналіну у в'язальниць. І він проявляється не лише в моменті, коли ми очікуємо посилку, а нам приїжджає пряжа іншого лоту <laughs> і, відповідно, трішки іншого відтінку, ніж ми очікували. І не в той момент, коли ми працюємо вже з пряжею, і тут бац, і якісь проблеми з нею. Ой, буває просто неякісна пряжа, а бувають якісь дефекти пряжі, і так, це не залежить ані від нас, ані від магазину, який продає цю пряжу, та й побачити заздалегідь цей дефект, звичайно, ми не можемо. А в моменті, коли думаєш, вистачить тобі пряжі чи не вистачить, вистачить чи не вистачить, господи, я вчора сиділа і молилася на ці залишки, щоб тільки вистачило, бо так сильно не хотілося замовляти ще один моточок пряжі, виключно заради того, аби дов'язати пару квіточок. І слава Богу, як і смарагдового, так і цього фіолетового мені вистачило. Я змахнула піт з лоба і <laughs> просто зрозуміла, що все складається якнайкраще. Тож сьогодні вам розповім про квіти волосі більш детально. З чого ж вони складаються? По-перше, це ось така зелена основа. Ось так вона виглядає. Далі це верх квітки. Пришивається він ось таким чином, і ось так виглядатиме ваша квіточка. Але в'яжу я ці квіти не за своїм власним майстер-класом. На Ютубі є безкоштовний майстер-клас, який називається «Булавка соняхи». Посилання обов'язково залишу внизу під цим відео. І перша моя квіточка – це був ось такий сонях на резиночці. І одна, і друга мої доні носять ці квіти. Ось так вони виглядають. І цій резиночці вже більше 3 місяців так точно. Дуже класно, мені дуже сподобалося. Але що зробила я? Я замінила ось цю основу квіточки, і в мене вийшла ромашка. В принципі, я зробила це майже одразу, тому в мене в продажі були як резиночки соняхи, так і ромашки різних кольорів.
Далі, з чого ще складається? Це були резиночки звичайні, а потім мої знайомі мамуськи попросили зв'язати ось такі квіти в волосі, які вони знайшли на Пінтересті. Це основа, до якої треба буде пришити стрічку. Ну, це я так називаю стрічку, а там, може, хтось по-іншому це назве. Стрічка виглядає ось таким чином. Ось така вона. Я в'яжу потрібну мені кількість повітряних петель, в одну сторону набираю. Потім з другої петельки в іншому напрямку я в'яжу поєднувальні стовпчики до кінця. І таким чином в мене виходить ось така стрічка. Я пробувала в'язати просто в одну сторону повітряні петлі, але виходить не дуже надійно, як на мене. Пробувала в'язати стовпчиками без накиду в іншу сторону, мені не дуже сподобався вигляд. А ось ця виглядає, як на мене, дуже цікаво. Вона ось так закручується в моменті, але коли вплітається в косу, все дуже легко і не виникає ніяких проблем. Після того, як я відв'яжу всі детальки і малі квіти, а на одну стрічку я використовую 3 квітки, я їх розташовую на цій стрічці так, як сама того бажаю. Пришиваю до стрічки таким чином, намагаюся, щоб не виглядала ніде фіолетова ось ця ниточка, максимально обережно. І потім, коли в мене буде вже повністю готова стрічка з трьома квітками, ось цими нитками, які в мене залишилися на стрічці, я пришиваю їх до основи. Але я вам зараз підкажу такий лайфхак. Ми, коли в'яжемо ось цю зелену основу, тут повсюди йдуть між листками один з'єднувальний стовпчик. І в самому кінці залишається трішечки більше якби місця, ніж по колу. Тому я ось цю ленту, стрічку, вибачаюсь, ось сюди і вшиваю, звичайно, через середину, ось так, закріплюю всередині і ось таким чином вона тут буде триматися. Зараз вам покажу вже в готовому варіанті, тому що у мене тут декілька наборів лежить, не хочеться їх сплутати.
Так, ось бачите, ось тут дуже органічно вписалася ця стрічка. Гарно вона стає, і ось так вона виглядає спереду. Так, і квіти позаду ось так пришиті. Я думаю, що у вас все вийде також, якщо ви спробуєте зв'язати щось подібне. Майстер-клас абсолютно зрозумілий і в'яжеться легко. Маленькі квіти я вив'язую за такою схемою. 6 повітряних петель в кільце амігурумі. Потім я змінюю нитку на кольорову і вив'язую 3 повітряні петлі. Далі 2 стовпчика з одним накидом, 3 повітряні петлі. І все це в один перший стовпчик нашого кільця амігурумі. І таких лепесточків, як правильно це назвати, я вив'язую 6, стільки ж, скільки в нас і стовпчиків без накиду в кільце амігурумі відв'язали. Я думаю, що ви зрозумієте. Якщо ні, навіть не знаю, окремо туторіал якийсь робити не буду, тому що це не мій майстер-клас, а це в'яжеться доволі легко. Ну, стрічка теж в'яжеться доволі легко і зрозуміло, тож в'яжіть у задоволення і до зустрічі з вами у наступному підключенні. Всім привіт! Сьогодні понеділок, 29 квітня, і я завершила своє велике квітневе замовлення. Тож сьогодні разом з вами будемо дивитися, що саме від мене поїде в найближчі дні, і разом з вами запакуємо деякі посилочки. Тільки що я відзняла відео і фото замовниці, очікую від неї відповіді на деякі мої питання, тому що я не знаю, як саме пакувати замовлення, чи вони будуть кудись далі перевозитися і даруватися в інших країнах, тому що інколи так відбувається і люди не хочуть, щоб окремі набори їхали окремими коробками, бо це займає дуже багато місця. Або ж вони будуть даруватися по Україні і навпаки треба їх в різні коробочки попакувати. Тому наразі я очікую відповіді, а поки покажу вам, що саме від мене буде їхати, і розповім, за чиїми ж, якими ж майстер-класами я в'яжу. Розпочинаємо з квітів у волосі. В мене тут вже стоїть коробочка на готові, поки що я їх всі складу в одну. І тут в мене два ось такі набори в стилі мавки. Набори складаються з резиночок і заколочок. Це перший набір, а це другий абсолютно такий самий набір.
Так, складаю їх сюди. Далі набір в яскраво рожевих відтінках резиночки і заколочки. Та набір в ніжних рожевих відтінках резиночки і заколочки. Це в мене зайняло приблизно тиждень роботи. Насправді я собі зробила план, розписала дні, коли вив'язувала великі квіти, коли вив'язувала зелені частини, коли вив'язувала маленькі квіти. І хочу вам сказати, що робота пішла швидше, коли моя дитина пішла молодша у садочок. Так, це така <laughs> дуже приємна наразі інформація. І сьогодні ви теж можете чути тишу на фоні, тому що вона перший день повноцінно відвідує садочок. Дуже сподіваюся, що все пройде добре, тому що коли сьогодні в групу її привела, вже бачила сопливих дітей. Відверто сопливих дітей. Я розумію, що багато мам зараз не мають можливості працювати з дому, тому я доволі спокійно сприймаю такі моменти, але, звичайно, для своєї дитини хочеться найкращого і щоб вона, звичайно ж, не хворіла. Побачимо, побачимо, наскільки нас вистачить, тим паче ми ще ж маємо танці. А тут в мене в дорогу збирається набір баніки-гарбузик. І в мене попереду сьогодні буде дуже важлива справа – це занотувати опис. Тому що насправді на основу в мене опис є, а ось на листочок я вже й не пам'ятаю, як я його в'язала. Тому треба буде поновити у пам'яті ці дані і десь собі занотувати, тому що мені дуже подобається, як стримано і стильно виглядає цей набір. Я дуже сподіваюся, що в найближчому майбутньому мені вдасться його повторити. Тим паче, я вважаю, що для малюків, які народилися восени, це дуже класний подарунок. Набір виглядає ніжно, мило і симпатично одночасно. А тут в мене знаходиться набір Діно. І знаєте що? На нього я також до сих пір не зробила ніякого опису. Тому <laughs> сьогодні я буду також нотувати і його. Адже якщо тулуб вив'язується так само, як в моєму безплатному майстер-класі баніки, то ось голова з вушками, носиком і ось ця частинка, також хвостик, це все я вигадувала по ходу в'язання. І ще тоді вам у січні казала, що майже нічого не записала, так і є, тож треба записати ці дані, щоб вони в мене були, можливо, навіть народиться майстер-клас, який я зможу трішечки пізніше презентувати.
А це ще один з виробів, який був в мене готовий і який замовниця обрала по фотографії. Це ось такий комфортер ведмедик. В'яжеться він доволі легко і просто. Це такий собі величезний бабусин квадрат і голова ведмедика як для брязкальця. Мені він дуже подобається, він в таких приємних, стриманих відтінках, дуже ніжний і милий. А ось тут знову не дуже приємна ситуація, яка зі мною сталася, бо єдина коробочка, в яку вліз цей виріб, виключно новорічна. Я не знаю чому, але в мене немає <laughs> більше коробок по розміру і доведеться в найближчі дні придбати. Адже тут, ой-ой-ой-ой, ховається мавка. Мавка в повному образі. В окремому упакуванні в неї додаткова сукенка, а тут сама лялечка. Мене просили показати повний її образ. Виглядає вона ось так. В кадр, як завжди, не влазить. Зараз приберу коробочку. І що хочу сказати. Я ж цю лялечку в'яжу не за власним майстер-класом. Людоньки, коли ви пишете: "Наталя, яка в тебе класна мавка", я, звичайно, це сприймаю і на свій рахунок також. Але трішечки посуну мавку і розповім вам, що все почалося ось з цієї лялечки. Насправді, цей майстер-клас на цю лялечку я знайшла на Etsy і в'язала її рік назад восени. Я дуже довго вичікувала, коли ж у турецької майстрині буде знижка на цей майстер-клас, тому що мені дуже сподобалося, як на фотографії і на відео виглядає її лялечка. Але, придбавши майстер-клас по доволі значній знижці, я побачила дуже і дуже багато помилок. Відверто кажучи, майстер-класи турецьких майстринь, як я вже зрозуміла, вони, вибачаюся, <laughs> це мені повідомлення з садочка приходять, вони доволі стримані, опису дуже мало, а ще менше фотографій. І мені доводилося не просто, знаєте, як навпомацки в'язати, а ще й з помилками. Так, я їх знаходила, виправляла і перев'язувала. Тому, звичайно ж, рекомендувати вам майстер-клас цієї майстрині я не можу, хоча на Etsy практично всі відгуки в неї 5 зірочок, що для мене дуже дивно. Ось так виглядала перша лялечка. Я в'язала її в зовсім інших відтінках, ніж вони були у майстрині в майстер-класі.
І цю дівчинку я назвала Вірою. І коли моя знайома побачила ось цю Віру, вона попросила на основі цієї іграшки для неї, для її донечки, зв'язати мавку. Тоді ж в мене і вийшла моя, але перероблена за чужим майстер-класом іграшка. Тому це не моя, абсолютно моя мавка, ні. Так, я по-іншому переробила перуку. Так, я додала їй на голову віночок. Але все інше, в принципі, вив'язується по майстер-класу чужої іноземної майстрині. Після Віри і перших двох мавок в мене ще народилася, якщо пам'ятаєте, Венздей. Так, Венздей також в'язана за тим самим майстер-класом. Тобто, коли їх ось так от поруч покласти, то, звичайно, видно, що це один і той самий майстер-клас, але Венздей до сукні я ще додала такі, як це назвати, волани, абажури, окантовку, не знаю, як правильно. І ось така Венздей в мене вийшла. До речі, по відчуттям вона навіть трішечки, трішечки коротша, ніж мавка. Але так як я працюю вже з переробленим мною майстер-класом, бо, як ви бачите, у Wednesday навіть є чубчик, звичайно, який я сама продумувала. Тому я не можу вам ні дати ані посилання на не дуже якісний майстер-клас, ані порадити його до придбання. Наступна тема, яку я з вами хочу обговорити, це ярмарок. Нарешті. Нарешті на цьому тижні, завтра, відбудеться благодійний ярмарок у школі, де навчається моя старша доня. І нарешті <laughs> я вже зможу віднести коробочку з готовими виробами, яка так давно очікує на можливість розпродатися і принести такі потрібні зараз кошти для наших військових. Але <laughs> не все так просто. Так як моя молодша доня тепер відвідуватиме садочок, в середу <laughs> ми маємо благодійний ярмарок в садочку. І мені треба буде, звичайно ж, трішки попрацювати на благо і нашого неймовірно чудового садочка. У нас з ним трапилось кохання з першого погляду, як в мене, так і в моєї дитини. З дуже приємний персонал, дуже гарний садочок і дуже приємне відношення. Тому я, звичайно, хочу внести і нашу частинку до цього ярмарку, але спочатку про шкільний. Отже, в мене тут коробочка. Коробочка з китятами. Ось цей ведмедик Брелок також поїде. Я нещодавно виставила відео на Ютубі Shorts, в якому сказала, що в мене замовили брелки. Мене переправили і сказали брелоки. Але однина – це брелок, мабуть, так і буде. Не знаю, якщо що, виправте мене, будь ласка, тому що я дійсно дуже рідко використовую це слово в повсякденному вжитку, тому в однині брелок, так? Ось. І хто в мене тут є? Це медузята, які я вив'язувала. І я навіть, відверто кажучи, не пам'ятаю, їх має бути десь приблизно 8. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Ну, майже 10 медузят. І також я покладу 6 китят, але я хочу покласти їх ось таких. Ось так. Зараз я до цих дочіплю тримачі, дооформлю їм мордочки, і вони ось такою компанією, плюс оцей ведмедик, завтра підуть на ярмарок шкільний. Цих двох я заберу до ярмарку дитсадочка, тому що в мене вже немає цих відтінків, а хочеться трішки урізноманітнити кольорову гаму брелоків. Правильно сказала? Люди, поправляйте мене, тому що дійсно у мене трошки є проблеми з цим. Тож, ось ця компанія в школу їде. Також ось цей зайка, якого я в'язала за майстер-класом Анастасії, zabawka_ua, посилання залишу обов'язково внизу під цим відео. Буде відправлений на ярмарок, і в мене на нього вже є бронь. Так, деякі мами з нашого класу заздалегідь мене питають, які іграшки я буду виставляти і за якою ціною, щоб дати відповідно кошти дітям, аби вони мали можливість придбати собі мою іграшку, що неймовірно приємно. І цей малюк буде проданий в дуже хорошу родину. Я завжди неймовірно переймаюся, щоб мої іграшки потрапляли до хорошої родини, де їх будуть любити, любити, любити. Тож він вже заброньований і разом з іншими виробами збирається на ярмарок. Але він буде не один, а з ким він ще буде завтра йти до школи, я вам розповім трішечки пізніше. А поки що покажу вам, так у мене в пакетику тут не дуже презентабельно зберігаються ті самі кітята, які я хочу довиготовити і віддати завтра ввечері На благодійний ярмарок у садочку, тому що моя молодша донька буде не щодня відвідувати садок через те, що ми маємо ранкові заняття з танців. І саме в середу у Лелі танці, тому вівторок з вечора я віддам готові вироби. Вони не псуються і дуже сподіваюся, що на них буде такий самий попит у садочку, як і у школі. Так, тому будуть ось ці два, ось такі два і ще три в синіх відтінках. 7 брелоків, думаю, цього буде достатньо для першого разу. Тим паче в запросі <laughs> від виховательки було написано, що треба приносити смаколики. Але враховуючи те, що я мама, в якої вже 4 роки поламана духовка, і ми ніяк не можемо її оновити, то це єдине, чим я можу допомогти. І дуже сподіваюся, що такий момент новинки, чогось нового і цікавого сподобається діткам, і ці брелочки, вони не залишаться без уваги і не залишаться нерозкупленими. А хто ж ще завтра піде на благодійний шкільний ярмарок? А це просто неймовірна милота. Готові? Па-бам! Це ось така дуже-дуже гарна кицюня, яку я зв'язала завчора в ході тестування майстер-класу Тетяни Нужної. Тетяна – майстриня зі сторінки lapushistik_toys. І наразі я маю таку честь працювати над тестуванням її майстер-класу, в ході якого ось в мене зв'язався такий красунчик, хоча це не красунчик, а це красунечка. Так, це буде в мене киця-дівчинка. Я вже майже відв'язала їй чепчик. Ось ще дуже-дуже трішечки в мене залишилося, щоб завершити його. А далі мені ще треба зв'язати штанці, і виріб буде готовий. І я дуже сильно не хочу, щоб така милота в мене залежувалася, а навпаки принесла дуже вагомий і дуже потрібний внесок, тому вона, ця кицюня, завтра також відвідає ярмарок і дуже сподіваюся, що знайде добру сім'ю. Ось таким був мій в'язальний квітень, ось таким був мій В'язальний останній тиждень, коли я намагалася встигнути все. Попереду свята, але давайте не забувати про те, що ми маємо змогу знаходитися вдома і святкувати завдяки нашим найкращим. Тому обов'язково, якщо маєте можливість, допомагайте, навіть ваші репости – це величезна допомога. До речі, зараз на сторінці moms_toy_crochet у Фейсбуці проходить ще одна благодійна лотерея. Посилання на цю лотерею я залишу внизу під цим відео. Приходьте, репостіть, приймайте участь, там можна виграти теж кицюню всього за 50 гривень. Долучайтеся. Дуже вам дякую за те, що ви були в цьому відео зі мною. До зустрічі у наступному. Всім гарного дня, всім па-па!